Всім доброго мирного дня. Перекинула всіх своїх малих цыплят сюди. Хай вже всі разом будуть. Петух наш перелітає весь час, ходить. Зараз підемо подивимося кроликів. Такий вітер був зранку. Наша калина. Вітер сьогодні такий дуже великий. Сонце, температура пече. Отдала їсти, малиші теж їдять. Такі красавчики. Цей здороваль перерив все. Що, парень? Вставай, Хрундя. Хрундюшик. Підемо до кроликів. Жарко. Подивіться, жарко. Сіна вчора дала всім. Що мої красавці? Дивіться, все повипивали. Зараз водички поналиваю. Що мої красавчики? О, подивіться, як жарко їм. Всім. Вже зараз в шість годин вечора трошки. О, подивіться, як лежить.
Дихає, як важко. Що, мої красуні? Зараз я вам попорала їх. Скільки сіна, хай гризуть. Всі лежать, подивіться. Лежать. Такі крошечки. Крошечки, здрасте, здрасте, витягнули все сінко. А їсти хто буде? Діточки. Ці крошечки. Красуньки, такі масики з мамою. Тут у нас ще одне господарство. Подивіться, квочка і п'ять цыплят. Так вони тут і сидять. О. Отакі о. Хризантема в мене розцвіла, подивіться, яка красотень. Тут як йти до крольчатника, о, така гарна. Цей тут у куточку, в холодочку, да, Джулька? Виноград нас. О, такий вже гарний. Дивіться, яка, який красивий. Та багато скільки. О, які гроні вісять. Вчора приїхала додому, покропила капусту. Щось моя капуста слабо цвіте. Це цвітна капуста. О, ні, є, бачите? Є вже. Не видно. О, є вже. І тут який гарний. Почав рости. О, буде цвітна капусточка. Я так люблю. Зараз підемо побачимо. Морква тут гарна. Я думаю, що не буде. Помідори. Такі помідори.
Такі помідори. Я їх не кропила, я їм нічого не робила. Просто посадила і обгорнула. Трошки під листочки підірвала, оскільки черіку багато. О, подивіться, скільки їх тут є. О, один на одному. Тут вже починають спіти. О, черіку то море. О, такі тут помідори такі. Щось. Я тут поставила хризантеми. Ось сюди поставила всі у горщиках, бо там їм погано. А тут полю завтра рано добре. Такі в мене помідорчики. Ось такий в мене город. Троянди. Троянди цвітуть. Все цвіте. Дивіться, яка гарна троянда. Небо чисте, вітер був. О, хмаринка є. О, така в мене красотень. Всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім, миру на землі. До побачення, мої хороші.